Усім доброго дня, з вами Марта. Вчора отримала е, партію гіацинтів. Покажу, які сорти є в наявності. А саме е, такі сорти, як е, Blue Jacket, цибулинка розміром вісімнадцять дев'ятнадцять, ось такі чистенькі, дуже гарної якості. Е, це синій гіацинт. Далі другий гіацинт, який до нас прийшов, це Purple Sensation. Ось такий фіолетовий. Теж дуже гарний колір, і цибулина, мабуть, ще більша. Так, далі у нас білий сорт White Pearl. Теж дуже гарна цибулька, вже є дітки. Gypsy Queen. Це такий ось помаранчевий гіацинт. Дуже гарний, великий качанчик завжди такий повненький. Е, також Gypsy Princess, жовтий гіацинт. Цибулини дуже гарної якості. Ось такі чистенькі, без ознак хвороб. Нагадую, розмір вісімнадцять дев'ятнадцять. Друзі, хто бажає купити одну цибулину такого чудового гіацинта, то ціна складає тридцять п'ять гривень. Якщо берете сто штук, можливо, це будуть не одного сорту, а різні, то ціна тридцять гривень. І хто хоче ящиком, ящику двісті штук, то ціна буде ще меншою, ще нижчою. Так що запитуйте. Також ще отримала одну партію крокус, крокус великоквітковий. Чотири сорти маю в наявності, такі як Жанна Дарк, білий, рябий, далі синій та жовтий. Цибулини дуже гарної якості, дуже величезні. З однієї такої цибулини буде не одна квітка, а цілий букет. Буде декілька, можливо, навіть і сім штук з одної такої цибульки. Ціна за одну таку цибулинку складає тринадцять гривень. Якщо ви берете сто штук одного сорта, то ціна десять гривень за сто штук. За вашими запитами я також привезла такий сорт, як Strong Gold.
Дуже полюбляю цей тюльпан, але в мене він на вигонку не дуже виходить. Він такий уражується топінгом, але люди його дуже люблять і просять просто для відкритого ґрунта, тому я також декілька ящичків придбала цього сорту, так що, кому цікаво, також цей сорт є в наявності. Також вже прийшли такі сорти, як Авангард, Альбатрос, усіми улюблений Колумбус. Дуже гарний тюльпан, який на вигонку виходить сто відсотків зі ста. Дуже гарний сорт, піоновидний, рожевий з білою кантовкою. Всім, друзі, рекомендую, хто ще забув придбати. Кому, друзі, не могла зробити відправлення за відсутності якогось сорту, нагадую, що зараз сорти всі в наявності, так що можу вам збирати ваші посилочки, ваші замовлення, і ви зможете найближчим часом їх отримати. Зараз покажу трішечки, чим я зараз торгую на базарі. Два рази в тиждень я виїжджаю, покажу свій маленький асортиментик. А ви, друзі, не забувайте, пишіть, будь ласка, свої замовлення, і найближчим часом ви їх отримаєте. Всім гарного дня, всім до зустрічі!